Івано-Франківськ у середу зустрічав перший авіарейс зі Стамбула. Турецькі авіалінії з тридцятого березня запроваджують щоденне авіасполучення між двома містами. Як зустрічали пасажирів нового рейсу, бачили наші кореспонденти.
Цей рейс, переконують працівники Івано-Франківського аеропорту, це не просто ще одне вікно у світ. Це вже широко відчинені двері у кожен куточок земної кулі. Адже Стамбул має прямі авіасполучення майже з всіма країнами світу. Відтак сідаєш у літак в Івано-Франківську, а далі не обмежуй себе, вибирай, де твоя кінцева зупинка. І така можливість відкривається кожного дня, адже авіарейс щоденний.
Насамперед хотіли би подякувати від обласної державної адміністрації нашим партнерам, що вибрали саме наше місто. Дійсно приємно бути присутні на такій події. Ця подія є значною як не тільки для Івано-Франківська, а в цілому як і для Івано-Франківської області, і для Західної України.
Я глибоко переконаний, що такий вид комунікації фактично створить постійно діючу, діючий зв'язок Івано-Франківська з Туреччиною і з іншим зовнішнім світом, допоможе в значній мірі залучити як турецького туриста, так і бізнес, і інвестиції, а це, безперечно, сюди піде турецький бізнес. Я сам ваш земляк з Тернопільської області, буду рекомендувати навіть своїм батькам літати через Франківськ.
Вітали перший авіарейс традиційним поливанням водою. Щоб було зрозуміліше, це, мов би, наше хліб і сіль, тільки на професійний манер працівників повітряного сполучення. Найважчі дні для Івано-Франківського аеропорту вже позаду, каже його керівник.
Івано-Франківський аеропорт у минулому пережив нелегкі часи і, попри перешкоджання міської влади, на сьогоднішній день збережений і розвивається. Аеропорт є одним із двох недотаційних аеропортів України. На сьогодні ми від нашої керуючої компанії отримали всю сучасну техніку для обслуговування повітряних суден і утримання льотного поля в експлуатаційному стані. Ми поставили собі за мету зробити Івано-Франківський аеропорт основним авіаційним хабом Західної України.
Далі більше. Невдовзі в Івано-Франківську цілком можливо може з'явитися не тільки турецька авіакомпанія, але й держпредставництво цієї країни, каже консул Туреччини в Одесі.
Серед наших дипломатів існує таке напівжартівливе, але правдиве повір'я. Спочатку у якесь місто іноземної держави летять турецькі авіалінії, а невдовзі у ньому вже з'являється наша дипломатична місія.
Bu sadece yerel otoritelerin bize desteği ve bizim Ukrayna'daki ekibimizin dinamizmi ve başarısı değil, yedi seferde başlıyor olmamızın ve sezonu geçirmemek istemeyişimizin ana nedeni bu pazara olan güvenimizdir.
У тому, що ми нині відкрили цей рейс, є заслуга не тільки нашої команди, але й органів місцевого бізнесу і влади, які посприяли цій події. Треба завдячувати і нашому твердому переконанню, що ринок надійний і ми спішили відкрити сполучення, щоб не пропустити черговий сезон.
Başlayan bu seferlerle beraber Türk Hava Yolları
Чималий інтерес до події виявили не тільки наші журналісти, але й турецькі, що додає впевненості. Ця співпраця взаємовигідна і довго тривала. А щоб солодко було літати усім пасажирам нового рейсу, торт для усіх гостей його презентації.